Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Смертельна Д Т П сталася вчора в Оріхові. Водій «Жигулів» не впорався з керуванням та в'їхав у перешкоду. шістдесятиоднорічна пасажирка загинула на місці, а п'ятдесятирічного водія затисло в авто. Його деблокували рятувальники. А у Запоріжжі надзвичайники врятували жінку, яка впала у порожній колодязь глибиною шість метрів. Підняли її на поверхню та передали медикам. Росіяни просунулись на Гуляйпільському напрямку. За даними аналітиків Deep State, вони зайняли нові позиції на південному сході села Малинівка. Також окупанти намагаються захопити плацдарм у Кам'янському, аби мати змогу бити по південній частині Запоріжжя з артилерії. Втім, ці спроби безуспішні, повідомляють у силах оборони. Відзавтра в Україні запроваджують базову соціальну допомогу на дитину для одиноких матерів, а також малозабезпечених і багатодітних сімей. Чотири з половиною тисячі гривень будуть виплачувати замість кількох інших видів допомоги. З першого жовтня базову соцдопомогу зможуть отримувати, зокрема, люди з інвалідністю та пенсіонери без трудового стажу. Подати заявку на виплату можна через Дію або у відділеннях пенсійного фонду. Російський дрон впав у Дніпро та не розірвався. Запоріжець повідомив про це до служби порятунку сто один. Водолази сапери Де Ес Ен Ес знищили бойову частину шахеда прямо у воді. Рятувальники нагадують, не підходьте до підозрілих предметів, не чіпайте їх та одразу телефонуйте за номером сто один. Як краще у Запоріжжі перейменувати площу Маяковського, Майдан митців чи Гідності, і яку назву дати скверу, що розташований поруч – мистецький чи родинний? У найближчі десять днів запоріжці можуть проголосувати на відповідні платформи. Якщо є пропозиції та зауваження, їх можна надати в письмовій або електронній формі. Будівництво першого антидронового тунелю завершують у Запорізькій області. Також в регіоні успішно тестують дрони-перехоплювачі, які допомагають нищити ворожі шахеди. За рахунок громад області минулого тижня одинадцять військових підрозділів отримали техніку на понад тридцять мільйонів гривень. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.